Ось це ж він їде. Отут він лежав уже. Ну і це може, це моє предположення, бо голова була повернута, бо він, мабуть, оглянувся, як воно впало.
Так розповідає мати загиблого Богдана Дордика про останні секунди життя сина. Від місця, де загинув 15-річний хлопець, до його оселі кілька метрів. Саме їх не вистачило підлітку, щоб сховатися від російських обстрілів. Сьогодні на подвір'я будинку, де жив Богдан, із траурними вінками йдуть місцеві. Окрім Богдана, в родині ще троє дітей, розповідає його мати. Коли почався обстріл, жінка була із молодшою донькою, а сам хлопець за кілька хвилин до цього на велосипеді поїхав за продуктами.
В 20 минут дзвоню, він не бере. Дзвонила тричі, він не взяв, подзвонив батько, теж не взяв, позвонила я вже по другій, вона теж не дозвонилась. Коли мені позвонив менший син, він сказав, що Богданчик лежить мертвий вже.
Першим тіло хлопця побачив його брат.
Бабуся каже, хтось там лежить. Я вийшов через калітку і побачив.
У невеличкій хаті, де жив Богдан із батьками, бабусею та молодшими дітьми, світлина хлопця з чорною стрічкою. Це фото зробили минулоріч, у День Святого Миколая. Тоді Богдану подарували морських свинок, а 2 місяці тому він приніс додому цуценя.
Вона труситься тепер, він з нею спав, усе.
Велосипед, на якому повертався додому Богдан, все ще в його крові. Колись, говорять знайомі хлопця, велосипед був його мрією.
Гроші копилися сім'єю всією. Купили його, ремонтували.
У 15 років підліток взяв на себе частину господарства, розповідає мати. Жінка каже, працює за 20 кілометрів від Білопілля. Робоча зміна триває 3 дні. Поки мати працювала, Богдан порався на подвір'ї, доглядав худобу.
Бичка ми продали, а корову він сказав, ні, я не поїду за границю. Я йому казала, давай продамо, уїдемо за границю. Він, ні, мама, я тут тільки буду. Моє город, моє хазяйство. Мені учоба не треба, він сказав, а оце да, це моє.
У вільний від роботи час продавав молоко, гроші витрачав на родину.
Він слажував копієчка до копієчки, завжди слажував, завжди. І завжди приходив. Він знав, що я люблю чай чи кофе без сахару, він робив мені. А тепер хто прийде, я прийду, а хто тепер мені скаже, що крьосна, я тобі зроблю чай чи кофе.
Поруч із вирвою від російського снаряду стоять пластикові квіти, а в самій вирві ще знаходять уламки.
Які знайшли. Ось вони. Хіба може витримати оце дитяча головка? Це ж саме маленькі, які залишились. Більші забрала поліція.
Богдана поховали сьогодні. Тепер старша дитина в родині – його 11-річний брат. Діана Крахмата, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.